У цій перукарні Вікторії Якубчик обрізали косу довжиною у півметра. Таке волосся у неї з радістю купили б як мінімум за чотири тисячі гривень. Однак цього жінка не зробила. Надіслала волосся до Львова, де виготовлять з нього перуку для онкохворої дівчинки, яка проходить курс хіміотерапії. Каже, розуміє, як важливо дівчаткам мати волосся, тому щиро поділилася своїм.
Дуже круто і приємно допомагати не тільки якимись матеріальними речами і тим, що може зробити кожен, а коли ти маєш якусь додаткову мотивацію, от, наприклад, волосся, воно відростає, і якщо для дітей, для дівчат це важливий такий фактор, то ти можеш допомогти вже тим, що у тебе є.
Перукар, який обрізав волосся Вікторії, каже, робить це вже не вперше. Дівчата часто йдуть на такі зміни, проте дещо з інших причин. А от клієнтка, яка дарує волосся з такою благородною метою, у його кріслі вперше.
Доволі часто, і ну, це не є чимось таким, ну, що потрібно шкодувати. Кожна з різною, комусь набридло, хтось на відпочинок кошти потрібно, комусь потрібно, ну, це індивідуально, абсолютно все індивідуально.
Як важко переживають втрату волосся дівчатка під час курсів хіміотерапії, неодноразово бачила Мар'яна Рева. Волонтерам їх фонду часто доводиться підтримувати дівчат в таких ситуаціях. Каже, втрата волосся для них іноді страшніша за сам рак.
Втрата волосся для дівчаток, які проходять хіміотерапію, ну це взагалі така найважча психологічна проблема. Взагалі навіть розуміння того, що вони лежать в онковідділенні, що їм потрібно довго лікуватися, воно легше сприймається, ніж те, що вони будуть з часом лисі. Це сльози кожного разу, кожна нова дівчинка.
Для того, щоб відновити втрачене волосся, Вікторії потрібно чотири роки, але це абсолютно її не лякає, знаючи, що воно може комусь допомогти.
У мене є те, чим я можу поділитись і що не складе мені якихось проблем або складнощів в тому, аби це віддати. Це те, чого не шкода, і те, що до мене повернеться знову.
Людмила Слободенюк, Володимир Захаров, Владислав Кругляк. Новини Рівного.